Зараз у нас буде легенький сніданочок. Їмо, п'ємо кавусю і їдемо на Синевир. Друзі, ми приїхали до озера Синевір. Парковочка отут. Далі машиною проїхати не можна. Парковка, в принципі, недорого коштує. Там мотоцикл 30 гривень, щось, машина легкова 50 гривень. Для військових, до речі, знижка як на парковку, так і дають ще купон для знижки в якомусь кафе чи в барі. От. Ну і, коротше, починаємо рухатись в бік озера, дивитись, що там і як. Нарешті, до речі, це була наша давнішня мрія. Тепер ми зможемо поставити галочку, що ми нарешті побували на Синевірі. А це, друзі, називається валило. Стародавня пральна машина. Друзі, виявляється, що ми не знали, вхід до Синевіру, ну, до цієї стежки, коштує для дорослого 60 гривень, для дітей 30, да?
Студентів, школярів.
Студентів, школярів, дітей 30 гривень, для військових безкоштовно. До речі, середня глибина 8-10 метрів, а найглибше місце приблизно 24 метри.
24.
Так. Ну таке немаленьке. А отам на тому березі стоять син та вир. Назад спускаємось екологічною стежкою.